На даний момент військова частина проводить заходи по відвантаженню меланжу. Ці заходи були проведені з 13 по 17 листопада. Меланж – це один із компонентів ракетного палива, який використовувався для заправки авіаційних ракет. Так, це особовий склад і це цистерни, в яких завантажений меланж.
Давно вже треба повивозити все. Не дай Бог якогось зрива чи що-небудь, да тут і Калиновки не останеться.
Якщо вирішили звідси забрати, то найкраще. Ну, якщо нас на Україні нема де його утилізувати, ну, значить, домовленість про Росію. Хоча, я так думаю, це все зав'язано на кошти.
Меланж – це ракетне топливо, яке теж має свій термін зберігання, от, і термін дії цих самих ємкостей, вони ж теж мають якийсь свій період. Те, що забирається, це дуже добре.
Отбой! Отбой! Давай відбій, Максим!
Так і на місці тут знаходиться.